Розгром російських штурмовиків при спробі прорвати оборону українських десантників на Курахівському напрямку.
Говорить о том, что сейчас они где-то поломаются, нет. Они будут также копать, они также будут укрепляться, у них есть на это прекрасно все возможности.
Попри шалену кількість ворожої техніки, всі намагання ворога вкотре були помножені на нуль. У ході бою наші бійці вразили дванадцять бойових броньованих машин, вісім російських танків та дев'ять мотобайків і баги. Знищено було тридцять шість окупантів і ще тридцять два поранені. На цих кадрах блискуча бойова робота наших артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів, саперів та нашої героїчної піхоти. Скалічені російські штурмовики із відірваними кінцівками, які відчули лють таврійських десантників і в паніці кидаються повзти з поля бою. Ось що треба показувати кожному, хто ще збирається взяти участь у так званій спеціальній воєнній операції.
Як охарактеризувати зараз ситуацію на фронті, так і, власне, які зміни можуть відбутися? Наскільки є динамічною ситуація, чи вона є вже такою, ну, скажімо так, тяглою?
Ну, ситуація є динамічно тяглою, я скажу, тому що тяглою вона є з точки зору того, що ми не спостерігаємо нічого нового, окрім того, що Росія веде наступальні дії от уже десятий місяць, і веде вона їх на Сході, визначившись із одним із пріоритетних основних напрямків удару Покровським напрямком. З точки зору динамічності вона дещо пожвавилася, тому що за минулі кілька днів у ворога були, ну, за минулий тиждень, мабуть, два, у ворога були успіхи в районі прогресу і не тільки, і дало їм можливість, в принципі, дещо просунутися. Відповідно, в зв'язку із цим ось ця така тяглість спостерігається, але присутня і динаміка в цій тяглості певна. На сьогоднішній день, я думаю, очевидно, що такі от ми спостерігаємо фінальні спроби, фінальні акорди, як мені здається, зараз російських військ перед можливою паузою, бо пауза може бути з політичних мотивів. Зараз вони намагаються десь до середини серпня досягти для себе якнайкращих позицій на Донеччині, витиснути наші сили, а, ну, в першу чергу на Покровському напрямку, на Курахівському, бачите, їх блокують, там не вдається. Часів Яр, там є успіхи певні, але наші сили тримаються. От Покровський напрямок ворог обрав як пріоритетний і тут намагається закріпитися. Тому, власне, ситуація, вона непроста, складно, бої важкі, російські війська, вони взагалі... Чому я кажу про політичну доцільність? Тому що, розумієш, така ситуація складається, що зараз, в принципі, Путін готовий пожертвувати боєздатністю власної армії, він готовий її кинути, все, йому неважливо. Тому що розрахунок Путіна дуже простий. Треба забезпечити максимальний результат до кінця року, а там уже можна говорити про будь-які переговори, головне з позиції сили для Росії.
Це такий путінський розрахунок російський. Він же розуміє прекрасно, що коли чує, наприклад, десь Трамп, його команда, ще хтось, будь-хто, хто робить заяви по типу Віктора Орбана чи Дональда Трампа про те, що Росію не перемогти військовим шляхом, про те, що Росія – це військова машина, яка, мовляв, перемагала Гітлера і Наполеона, як говорить а, Трамп. Розуміє, для Путіна це як заохочення. Отже, він ці сигнали сприймає так. Треба демонструвати здатності цієї військової машини не зупинятися. І байдуже, яких це буде коштувати зусиль, байдуже, скільки втрат понесе Росія. Треба це демонструвати. І тому а, він готовий пожертвувати боєздатності через політичні мотиви, оскільки у Путіна розрахунок простий. Він практично впевнений, що десять, п'ятнадцять, двадцять років НАТО не буде воювати з Росією. Це його переконання таке. А відповідно, чого йому боятись? Ну, не буде армії, ну, будуть армію відроджувати протягом десяти років, ну, п'ятнадцяти. Ну, щось відновлять не в повній мірі все. Але ціна зараз. Зате зараз можна спробувати захопити Донецьку область, продемонструвати напрямки, наміри реалізувати ультиматум на захоплення Запоріжжя і Херсона, те, що Путін оголошував, і змусити Україну піти на поступки. Таким чином, створивши для Європи і для Заходу відповідну картинку про те, що, мовляв, Україна не може деокупати, деокупувати території окуповані, тому що не вистачає потенціалу, Росія сильніша. Ну і тому, власне кажучи, ось це відбувається. Я скажу так, для мене те, що зараз відбувається на фронті, це зовсім не неочікуваність. Тому що ми говорили, і я пам'ятаю, а, квітень, березень, травень потім, що нам буде важко і треба готуватися, що українські війська можуть відійти на лінію Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. Будуть, а, фактично буде боротьба за ось ці агломерації, за міста фортеці так звані, а там є потенціал їх створити, і Росії дуже важко буде їх взяти. Тому тут нічого нового немає, так склались тенденції. Чому так склались тенденції? Тому що з початку дві тисячі двадцять четвертого року можна було прогнозувати певний факт, певний перебіг кампанії уже тоді. Бо ми розуміли, що в нас виникає пауза із забезпеченням, ця пауза протягується, і вона фактично розтягнулася, і тільки зараз українські сили війшли в кондицію подивитися, як от сімдесят дев'ята розбила бригада на Курахівському напрямку ворога, там сорок сім одиниць техніки посунула і не прорвалися. Артилерія працює на відмінно із дронами, просто на відмінно, найвищі оцінки. Ці відео є, кожен може подивитися. А сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада блискуче діяли просто. Це демонструє, що в нас покращилось забезпечення артилерії, в нас кращі позиції, але ми вийшли на це зараз. Відповідно, зараз ми і будемо ворога ще більш ефективніше стримувати.
І плюс те, що Росія продовжує ці зомбі-штурми, вони вирішили не зупинятися, вони вирішили тиснути, тому було, було очевидно, що цей час буде непростим. І, власне кажучи, зараз, в принципі, ну я скажу так, для мене ситуація в межах мого прогнозу, поки вона залишається.
А тоді, якщо робити прогноз на серпень, початок осені, вересень, да? А ми всі, ми всі ще, скажімо так, навесні, наприкінці весни очікували, ми не очікували переможного зламу, але все ж таки серйозного зламу від того, що нам почнуть надходити літаки еф шістнадцять, ці винищувачі. Тепер є усвідомлення того, що вони навіть незначно змінять ситуацію на полі бою. Про це навіть а, говорить і Вашингтон Пост, є навіть інформація про те, що ефки вони вже почали а, заходити а, в Україну. От просто моделюємо ситуацію, що наприкінці серпня, да, а вони вже а, будуть, скажімо так, офіційно, а, офіційно зазначені а, в українському небі. Як це все ж таки нехай незначно змінить ситуацію? І головне, а чи зможуть вони все ж таки значно змінити ситуацію, якщо буде певний дозвіл від Сполучених Штатів? Адже у Байдена зараз розв'язані роки, він ще шість місяців, півроку а, залишається на посаді президента Сполучених Штатів, і він же одним з своїх головних пріоритетів якраз а, заявив Україну, так, а, зупинення Путіна.
Ну, в принципі, так все і відбувається. Тобто, якщо ми говоримо про зупинення Путіна, Україна в цьому напрямку працює, бо а, Росія втрачає власну боєздатність, російська армія, вони втрачають техніку, вони втрачають свої сили. Тобто, знову ж таки, треба підкреслити, що Росія просто за таких умов буде не готова до війни з НАТО. І якби НАТО було рішучіше і зараз взяла активнішу участь і допомогла Україні, ця організація, а своєю військовою присутністю, що говорив президент Макрон, ну, у нього зараз Олімпіада, ясна річ, мабуть, не до цього, але було, то було би інакше.
Мгм.
А тепер щодо еф шістнадцять. Ну, бачимо, що все ж таки репутація, імідж Сполучених Штатів і певні побоювання поки що в них беруть верх. З того, що я бачу, рішучість не превалює, поки, на жаль, треба сказати, бо в чому ситуація? Ось ці публікації, які з'являються в медіа, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, зараз Wall Street Journal, всі синхронно. Вони ж всі а, зводяться до того, що еф шістнадцять і так, але застосовувати обережно. Ну, так як я і казав, найоптимістичніший сценарій, поки що він буде, скоріш за все, це ескадрилья літаків до грудня місяця, тобто дванадцять літаків. Фактично вони можуть бути в Україні.
А, ну, ось, ось, ось такий найоптимістичніший прогноз. Решта пізніше.
Але яку вони функцію виконувати? Пишуть, що вони просто...
А тепер до функції. А тепер до функції. Найважливіше, тому що в чому функція тепер? А функція тепер в тому, що... А чому я сказав про імідж і репутацію, а не про рішучість? Тому що літаки, взагалі, для літаків передбачалась програма із трьох етапів їх застосування. На першому етапі еф шістнадцять мають виконувати завдання як засоби протиповітряної оборони над Заходом і центром України. Другий етап передбачав, що вони мають залучатися до нанесення ударів по а, наземних об'єктах ворога. І третій передбачав навіть можливі повітряні бої безпосередньо на сході і на північному сході для протидії російській ворожій авіації. Ось таких три е, етапи. Ми зараз будемо бачити тільки перший етап.